Згори вниз. Після вдалого початку національного чемпіонату з гандболу юнацької ліги, обвівши суперниць по групі, команди «Херсон-один» та «Херсон-два» провели з'їзний тур у Броварах. Там нашим дівчатам довелося заграти по-новому, а саме іншим складом. Команду полишили і перейшли до Миколаєва ряд топових гандболісток. В результаті об'єднання отримали єдину команду Херсонської області.
С команды ушло четыре э, игрока с основного состава. Это высокорослые девочки, это э, ну, игроки, на которых были, э, возлагались большие надежды. Вот, так как они ушли, э, нам э, пришлось э, со второй командой соединиться со второй командой. И игроки второй команды это были, как говорится, резервные дети. Это дети, которые младше. То есть мы играем девяносто восьмой год, а дети двухтысячный и две тысячи первый год даже есть.
У другому турі херсонкам протистояли чотири суперника з підгрупи номер два. Дівчатам з Ужгорода, Києва та Львова підопічні Вікторії Жосан та Лариси Косенко поступилися із солідним відривом. Єдиними майже рівними суперницями виступили господарки майданчику. Броварчанкам херсонки програли з різницею лише в два м'ячі. У підсумку додому наші юні піранії повернулися ні з чим. Вина цьому кадрові ротації у команді. Як наслідок незіграність і невтішний підсумок. Звісно, є ті, хто заслужив пряника, а хто і батога.
Очень хочу отметить э, Лену Воробьеву девяносто восьмого года, девочка, которая очень положительно сыграла. Э, очень еще с двухтысячного года э, Настя Калыгина, на которую мы, так сказать, и не очень сильно возлагали надежды, но она вышла, ничем ничего не испортила. Вот. э, Не очень, не очень хорошо сыграли наши вратари, с которыми мы будем работать.
А працювати є над чим. До третього туру у Шостці Сумської області херсонські повелительки ручного м'яча підійдуть дуже серйозно. Працювати без канікул настроєні наставники команди Херсонської області. У середині лютого нам протистоятимуть гандболістки Запоріжжя та Шостки. Нагадаємо, у стартовій грі чемпіонату тоді ще команди «Херсон-один» та «Херсон-два» не поступалися жодному з вищезазначених суперників. А цього року на херсонців чекає ще свято спорту від дорослих гандболісток команди «Дніпрянка».
Уважаемые херсонцы, любители спорта, болельщики херсонской гандбольной команды «Днепрянка». В спортивном комплексе Херсонского высшего училища физической культуры с двадцать четвёртого по двадцать восьмое декабря пройдут игры второго тура чемпионата Украины по гандболу среди женских команд Суперлиги. Здесь у нас в Херсоне наша «Днепрянка» будет принимать пять команд, э, это юго-восточная подгруппа. Э, мы надеемся, что вы придете и поддержите девчонок, и ваша поддержка позволит им показать свою лучшую игру. Ждем вас у нас на играх.